20 лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні, згадуючи найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності 2013-2014 років. Нагадаємо, наприкінці 13-го та на початку 14-го років в Україні почалися масові протести проти політики тодішньої влади та відмову від європейської інтеграції. Вони призвели до зміни влади та втечі за кордон тодішнього президента Віктора Януковича і його соратників. Кульмінацією подій стало масове протистояння на Майдані у Києві 18, 19 та 20 лютого 2014 року, внаслідок якого було вбито 107 протестувальників та 13 міліціонерів. Сукупно у всіх містах України розслідується більше ніж 4700 злочинів проти учасників Революції Гідності. Більше про це будемо спілкуватися із генеральним директором Національного музею Революції Гідності Ігор Пошивайло з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Ігорю, цьогорічна кампанія вшанування Героїв Небесної Сотні проходить під гаслом «Небесна Сотня – перші герої російсько-української війни». На вашу думку, яка роль Героїв Небесної Сотні у контексті нинішньої російсько-української війни?
Роль Героїв Небесної Сотні вирішальна, оскільки у 2014 році, саме у лютому, Україні вдалося зупинити спробу Путіна підкорити Україну руками президента Януковича. І саме тому ми говоримо, що саме Герої Небесної Сотні, ті учасники Майдану, поранені на Майдані, прийняли перший бій. Той бій виявився переможним. Ми тоді перемогли і, по суті, задекларували наш напрямок геть від Москви до європейської цивілізованої держави, звичайно, заплативши досить велику ціну. І якщо тоді Майдан тривав в містах України, тут у центрі Києва найпотужніше, то сьогодні вся Україна, без виключення, маленькі села, містечка перетворилися на великий Майдан як спротив агресії Російської Федерації.
Пане Ігорю, ось в контексті кампанії вшанування Героїв Небесної Сотні, розкажіть, будь ласка, які заходи вже провели впродовж минулого тижня і що буде сьогодні?
Ми бачимо, що ви знаходитесь в середмісті Києва. Так, розкажіть, що там поряд із вами розташовано. Ми бачимо якісь інсталяції. Розкажіть, що це, будь ласка.
Ну, традиційно вже кілька років триває експозиційний простір музею Майдану. Зокрема, тут представлена виставка про Майдан Сашка Ком'яхова. Також у попередні дні відбулося дуже багато важливих подій, зокрема, спроби переосмислити події Майдану, роль Героїв Небесної Сотні як справді перших героїв російсько-української війни. Сьогодні традиційно 20 лютого відбувається на алеї Героїв Небесної Сотні у багатьох містах, містечках України Акції вшанування, панихиди, покладання квітів. Тут на Алеї Героїв Небесної Сотні сьогодні відбудеться церемоніал вшанування Героїв Небесної Сотні як військових з військовим почетом. Також о 15-й годині Музей Майдану відкриває виставку. Виставку разом з Збройними силами України, яка називається «Лютий. Грані незламності». Тобто спробуємо переусвідомити лютий 14-го і лютий 22-го. Ну і сьогодні на Алеї Героїв Небесної Сотні місця загибелі 49 протестувальників будуть означені особливими маркерами, тобто такими міні-інсталяціями, які називаються «Життя» або «Мрія, обірвана кулею», де якраз кияни, гості міста можуть прийти на алею, вшанувати пам'ять і більше дізнатися, а де саме загинули або були смертельно поранені наші герої.
Пане Ігоре, ми знаємо, що ви відстежуєте справи, які розслідуються, злочинів, маю на увазі, проти учасників Революції Гідності. За цей час, з січня-лютого 2014 року, на вашу думку, чи відбувся якийсь суттєвий прогрес, якийсь суттєвий злам у цьому напрямку?
На жаль, ні. На жаль, великого прогресу відповідно до суспільного запиту не відбулося. А прогрес, напевно, є в самих розслідуваннях, бо їх вже величезна кількість, багато, 165 кримінальних проваджень, але притягнуто до відповідальності 29 осіб, а 17 взагалі звільнено за терміном давності. Тобто це говорить про те, що, <clears throat> по суті, вся та доказова база в межах кримінальних проваджень, яку направляють у суди, вона там саботується, все це відтягується, зволікається, і ось ми матимемо багато справ, які підпадуть до строку давності, тобто немає перспективи у винесення вироків. Тому, звичайно, ситуація критична, і тут потрібно, щоб все суспільство тримало руку на пульсі, ну а державі треба реформувати судову систему.
Як ви вважаєте, цей суспільний запит, він залишається стабільно високим у порівнянні з попередніми роками?
Звичайно, бо це запит не лише покарати винних у справах Майдану, а запит на правосуддя. Правосуддя – це ознака цивілізованої демократичної країни. І Майдан, одна з вимог Майдану – це було здобуття правової держави. Держава, яка живе за законами, яка захищає права і свободи своїх громадян. Тому, звичайно, що суспільний запит щодо правосуддя, як покарання винних, так само, як і створення справді правової держави, а не імітація цих процесів, у суспільстві досить високий.
Пане Ігорю, розуміємо, що про Героїв Небесної Сотні ми маємо не просто пам'ятати, а закарбувати цю пам'ять. Ось скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація із спорудженням будівлі Національного музею Революції Гідності? На якому етапі ця ініціатива в умовах війни? Чи вдається щось робити?
А ділянка під меморіал Героїв Небесної Сотні і досі заарештована, саме через те, що не завершені розслідування до кінця і немає судових вироків, достатніх для зняття арешту. <clears throat> Щодо будівлі Музею Революції Гідності, то якраз початок будівельних робіт планувався наприкінці цього року. Зараз активно тривають проєктні роботи в умовах відсутності фінансування, але будівництво самого музею, воно включено в програму відновлення України. Наш музей працює над створенням концепції експозиції, тому процеси тривають не так швидко, як хотілося б, але зрозуміло, що сьогодні в умовах війни пріоритети дещо інші.
Пане Ігорю, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Пошивайло, генеральний директор Національного музею Революції Гідності. Ну, ми продовжимо говорити про Революцію Гідності. З нами на зв'язку учасник Революції Гідності, який був поранений на Майдані, керівник групи комунікацій Збройних сил України, прес-офіцер Збройних сил України Павло Сидоренко. Пане Павле, вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Павле, можете розказати свою історію, з чого для вас розпочалася Революція Гідності?
І як вона змінила ваше життя?
Ну, звісно, я думаю, жоден громадянин України, жоден той учасник тих активних подій 2013-2014 років, і жоден з нас не виходив на революцію. Ми всі виходили на Євромайдан, ми виходили на вулиці Майдани країни в 2013 році з однією тільки вимогою, з вимогою до тодішньої влади вибору європейського розвитку країни і підписання угоди про Євроасоціацію. На жаль, уряд тодішній і режим Януковича не дослухався. Була ініційована і агресія, розгін студентського майдану, потім, ви пам'ятаєте всі ці події, які були. Але тільки сьогодні, саме в ці дні, 18-20 лютого, ми згадуємо ті події 9-річної давнини, і тільки зараз ми розуміємо, що тоді, 20 лютого до 21 лютого 2014 року, коли було таке усвідомлення, що ми перемогли, ми тоді ще не знали, що це була перша виграна битва Україно-російської війни, яка тоді лише розпочалася. І це усвідомлення, я думаю, воно поступово-поступово воно охоплювало всю країну. Але все це ми зрозуміли, розуміли то, що за свободу треба боротися, і то, що Росія нас просто так не відпустить, ми тільки всі, як єдиний народ, зрозуміли 24 лютого минулого року після повномасштабного вторгнення.
Пане Павле, особисто ви 18, 19, 20 лютого де перебували?
На жаль, так сталося, що я був поранений ще 19 січня на вулиці Грушевського, отримав 4, Богу дякувати, гумові кулі в обличчя, одна пройшла через орбіту ока. Я потім переніс 4 важких операції. Мені лікарі зберегли око як орган, але я втратив зір. І саме 17 лютого в мене було ускладнення після чергової операції, і друзі домовились за мене за операцію і консультацію в Шаріте в Берліні. І тоді ми з дружиною полетіли, ми не знали, що може бути, да, 18 лютого, 20 лютого, а 17-го ми прилетіли в Берлін, 18-го вранці була консультація. Професор, керівник очної клініки Шаріте, сказала, що операцію треба робити невідкладно, тому що є загроза втрати ока як органа. І операція була назначена на 21 лютого. А повернулися в готель, тому включили інтернет, Wi-Fi і побачили, що в країні війна. І це, напевно, було найбільше і найважче відчуття, коли в твоїй країні відбуваються події, які ти не можеш бути осторонь, а ти далеко. І це, напевно, було найважчі хвилини, дні 18-20 лютого, 20-го, коли я вже був в лікарні, мене готували до операції. І, на жаль, тоді я саме в ті дні не міг бути зі своїми побратимами, перебуваючи на черговій операції.
Скажіть, пане Павле, як зараз ви переосмислюєте ті події січня-лютого 2014 року?
Я думаю, що ми все робили правильно. І те, скільки разів ми чули після 2014 року, навіщо вас ніхто туди не посилав, навіщо ви там втрачали своє здоров'я, навіщо загинули люди, чого ви досягли, чого ви добилися. Я думаю, те, чого ми добилися, оцінять не тільки наші діти, напевно, більше наші внуки. І саме головне досягнення – це те, що Україна ніколи не стане другою Росією або Білоруссю, тоталітарною країною з просто тоталітарною диктатурою. І те, якби в нас тоді, в 14, 13, 14 році не вийшло, ми побачили картинку в 2020 році після чергових виборів так званого президента в Білорусі, коли білоруський нарід вважав, що треба водити хороводи, і добро має бути добре з квіточками. І в них не вийшло. І Росія настільки їх обняла і затиснула в своїх об'яттях, що ми зараз розуміємо всі, що такої країни, як Білорусь, вже не існує на карті світу як суверенної держави. А це черговий якийсь там край, округ Російської Федерації. І тому подвиг Героїв Небесної Сотні, тому що ми сьогодні їх згадуємо наших полеглих побратимів і кажемо, що Небесна Сотня – це перші герої українсько-російської війни. І так воно і є, тому що тоді розпочалася та війна, столітня війна, яка вже триває 9 років за нашу волю і незалежність, свободу і демократії, і взагалі існування України як нації.
Пане Павле, хочу трішки таке, можливо, філософське запитання поставити. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи могла б Революція Гідності завершитись якось інакше, зовсім за іншим сценарієм? І чому?
Безумовно, знаєте, так як це було в Києві в 2022 році, от особливо перші дні лютого, коли нам давали 3 дні і Київ паде, і я, і мої поранені побратими, ми коли пішли в військкомат 24 лютого, і насправді все було дуже тонко, і ніхто не, ну, всі боролися за те, щоб Київ вистояв. Київ тоді вистояв неймовірною ціною, неймовірних зусиль всіх, хто був до чого причетний, хто боровся на різних фронтах. Так же саме і Майдан, коли, якщо ви згадуєте, в ніч з 18 на 19, коли пилав Майдан, пилали профспілки. До речі, я знаходжусь саме зараз в інформаційно-виставковому центрі Майдану, в профспілках. Так сталося, і мені повезло, що сьогодні я в Києві, і сьогодні я не міг не піти на Алею Героїв Небесної Сотні і не вшанувати пам'ять наших залеглих полеглих побратимів. І насправді тоді, в 18-20 лютого, все було дуже важко і дуже тонко. Багато хто не очікував, що Майдан вистоїть, що все-таки кинуть ще силовиків, ще введуть війська, Майдан зачистять. Але неймовірною зусиллям волі людей, простих людей, які тоді взяли щити дерев'яні і біти, а в 2022 році, в лютому місяці, ми взяли вже автомати, кулемети і гранатомети в руки. Але і тоді, і зараз ми боронимо свою свободу. І це саме головне, тому що свобода – це в нас в крові, в українців. Свобода – це наша релігія.
Пане Павле, дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Дякуємо за те, що, власне, були і учасником Революції Гідності. Павло Сидоренко, учасник Революції Гідності, який був поранений на Майдані, керівник групи комунікацій Збройних сил України та прес-офіцер Збройних сил України.